Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вчили заперечну форму Future Indefinite Tense. Та ми повинні взяти дієслово dance, скорочена форма will, не will not, а won't. Будь ласка, я не буду танцювати завтра. I won't dance tomorrow. Молодці. Ти не будеш танцювати завтра. You won't dance tomorrow. Ми не будемо танцювати завтра. We won't dance tomorrow. Вони не будуть танцювати завтра. They won't dance tomorrow. Він не буде танцювати завтра. He won't dance tomorrow. І вона не буде танцювати завтра. She won't dance tomorrow. Добре. Сьогодні ми з вами почнемо вчити питальну форму Future Indefinite Tense. Но перед цим я хочу з вами повторити питальну форму Present Continuous Tense, яку ми брали на попередніх заняттях. І так, питальна форма Present Continuous Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be, яке ми ставимо на перше місце у реченні, тобто перед підметом. Добре, будь ласка, я читаю книгу зараз. Am I reading a book now? Так, yes, I am. No, I am not. Ти читаєш книгу зараз? Так. Are you reading a book now? Так. Yes, I am. Ні. No, I am not. Ми читаємо книгу зараз? Так. Are we reading a book now? Так. Yes, we are. Ні. No, we are not. Вони читають книгу зараз? Так. Are they reading a book now? Так. Yes, we are. No, we aren't. Вони читають книгу зараз. Are they reading a book now? Так. Yes, they are. Ні. No, they aren't. Він читає книгу зараз. Is he reading a book now? Так. Yes, he is. No, he isn't. І вона читає книгу зараз. Так. Is she reading a book now? Так. Yes, she is. No, she isn't. Так, молодці. Тепер питальна форма Future Indefinite Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова will, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. Поки слухаємо. Будь ласка, потім запишемо. Will I play tomorrow? Я буду грати завтра. Так, yes, I will. Ні, no, I won't. Ти будеш грати завтра. Will you play tomorrow? Так. Yes, I will. Ні, no, I won't. Ми будемо грати завтра.
Will we play tomorrow? Так. Yes, we will. Ні, no, we won't. Вони будуть грати завтра. Will they play tomorrow? Так. Yes, they will. No, they won't. Він буде грати завтра. Will he play tomorrow? Так. Yes, he will. No, he won't. Вона буде грати завтра. Will she play tomorrow? Так. Yes, she will. No, she won't. Це зрозуміло? Ми цю тему продовжимо на слідуючому занятті. До побачення. Goodbye.